Часто пацієнти запитують, як виглядає ендопротез колінного суглобу.
Що?
От саме цей протез, який ми зараз будемо ставити пацієнту.
То якраз збоку на вкладці, можна брати на повністю.
Не видаляється багато кістки, задача сучасної хірургії якомога більше вашого залишити вам. Використовуються ось такі накладочки, накладочка на стегнову кістку одягається, да, тобто основна частина кістки зберігається, видаляється тільки тканина, яка, власне, є причиною болю, запалення і які зруйновані. І накладочка нижня великогомілкова. Між ними також ставиться поліетиленовий вкладиш, який забезпечує довговічність використання ендопротезу. Кожен компонент ендопротеза має власний свій індивідуальний ідентифікаційний номер, за яким можна відстежити, що пацієнту поставили саме те, що йому обіцяли. Тобто повна звітність пацієнту на всю документацію, на виписки будуть наклеєні паспорти до його імплантів, і він буде точно знати і виробника, і розмір на майбутнє, бо ми розуміємо, що протези мають свій термін служби, і рано чи пізно він вичерпується. Коли приходить час міняти протез, йти на ревізію, то дуже важливо для хірурга, який буде це робити, знати, що було встановлено, яких розмірів і так далі.